Ласка. Треба казати, будь ласка. Скажіть, будь ласка, хто ви? Е, е, хто чекає на подарунок?
Я.
Що за дурне запитання, правда?
Ага.
На Святого Миколая всі чекаємо подарунки. І це так круто, бо от оце очікування подарунку, це є щось таке, прокидається в нас дуже дитяче. І Ісус каже, будьте як діти. От очікувати подарунку, так от надіятися, правда? От прокидається така надія. От отримаю цей подарунок. Е, чому з'являється ця надія? От отримаю цей подарунок. Як я отримую цей подарунок, я буду який?
Щасливий.
Так. І оце, оце очікування щастя, це є, це постійно нам пригадка того, що ми створені в раю, і ми створені для раю. І ми очікуємо. Ми очікуємо, що ну, ми хочемо бути щасливими. Ми надіємося на це. Оце очікування і надія. Це те, що... Це такий якір наш, бо ми остаточно очікуємо спасіння від Ісуса Христа. І сьогодні ми чули з вами блаженства. Та? Блаженні убогі духом, блаженні там що?
Правда.
Спраглі, справед... ну, просто спраглі, а спраглі справедливості. Це означає ті, з як... які, ем, з якими повелися несправедливо, яких там обманули, обікрали, е, оббрехали. Блаженні, е, якщо вас будуть переслідувати, якщо на вас будуть всякі гидоти говорити іменем мого ради. А потім Ісус каже такі слова. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика.
На небесах.
Що ж таке? А тут? А тут же ж теж хочеться, правда?
Так.
А тут треба починати не очікуючи від людей, а починати від кого?
Себе.
Тому Ісус каже, ви сіль землі, ви світло для світу. Знаєте, я ну, там, як десь там молюся, молюся, чи як, ну, ще до повномасштабки, ще в чотирнадцятому році, чи вже в повномасштабці, чи це було в окупації в Мелітополі, чи це тут вже в Запоріжжі, коли їжджу до військових, бачу все різне, слухаю, і так само тут з людьми спілкуюсь. І я так молюся і кажу, Боже, ну коли вже там в Україні будуть люди, коли вже там хтось прийде, хто буде Україну, український народ любити? Ну коли вже? Ну так хочеться добра для українського народу, який так страждає. Боже, ну коли ти даси добро? І відповідь мені приходить в серці така. Бог каже, я так сильно люблю український народ, що я створив тебе.
для українського народу. І сьогодні це відповідь для кожного з нас. Я так сильно люблю Запоріжжя, я так сильно люблю український народ, що я тебе створив тут, українкою, українцем. І я хочу через тебе робити добро. В сьогоднішньому Євангелії Ісус не каже: о, ви багаті світу, о, ви великі владики, о, ви політики всесвітні, я на вас покладаю надію. Ви, ті, хто будете світити, науковці, мудрі, філософи, хто там ще, е, визначні люди, поважні, ви, прошу, прошу,
Ілона Маск. Ілона Маск.
Ілон в масці, ви всі, ви єдина надія. І я вас послав, щоб ви цей світ переображували на краще. І ви знаєте, ці люди, вони думають, що Бог їх на це поставив. Вони, а Господь Бог сьогодні каже, кому ви світло світі? Ви світло для світу. Кому Бог каже сьогодні в Євангелії? Кому Він каже? Блаженні убогі духом, ті, хто тепер терпить. Нам здається, що ми в безнадії. Нам здається, що ми в нижчій позиції. От комусь пощастило, він став там депутатом. Комусь пощастило, він народився німцем, живе в Німеччині, йому все чудово і до лампочки йому та Україна. Комусь пощастило, він там народився м, якимось тридцятим сином шейха, але й того йому вистачає. І все, йому чудово, він там в нафті купається, все класно в нього. Комусь пощастило. Але насправді Господь Бог каже тобі і мені, я в тебе вірю. Я саме через тебе, через цих людей, які зараз проходять випробування, я через них хочу виливати світло в темряві. Через них. Тільки що треба зробити? Відважитися віддано любити. Для мене величезний є приклад, я сьогодні ділився зранку там в церкві на Володимира, наша баба Юстина з Снігурівки. Розумієте, це, ну вона вже померла, але це згорблена така жінка, яка знала там в радіусі, не знаю, скільки там десятки кілометрів, там десь до п'яти сіл в радіусі, бо там багато сіл навколо їхнього села. Вона знала всіх бідних, вона знала всіх інвалідів. І вона їздила їм, одяг прала, готувала їм їсти. Щось там біля хати там полола, траву прибирала, ще щось там їм садила, город, збирала їм город. І це все Скорчена хвора жінка, яка така була втомлена, що одного разу, я пам'ятаю, приїхав, приїхали ми на службу, я ще був семінаристом, а в неї ніс побитий, вся в крові. А я пита-, ми питаємося, хлопці, а що з вами сталося? Ну і ми регочемо з неї. Думаємо, що там з бабою сталося? А вона каже, я просто втомлена їхала на велосипеді і на ходу заснула. І вона між цими селами, в неї іншого транспорту не було, вона їздила на велосипедах. І коли ми її ховали, то ця така величезна процесія, і було багато священників, людей, коли йшли на цвинтар з церкви, то ці всі бабуськи, такі старенькі, з паличками, виходили до дороги, щоб її провести. Ця жінка, яка гнана, їх депортували примусово з Львівської області, там п'ятдесят сімей, за те, що, за те, що вони українці, просто їх депортували. І ця бабця, яка, вона в сімдесят сім чи що років, то е, Настя, я не знаю, не бачу, тут Настя є. Так. Нічого, нас Господь Бог береже, так що все добре. Так. І от, і ця, ця бабця, яка... Так, увага, тихо. Дивіться, нас Господь Бог береже, ну, війна. Що, хтось здивований? Ні, ну, я теж. Треба бути посповіданим, щоб якщо прилетить ракета, зразу ракетою в небо. І все. І ми вже з Миколаєм там тусуємося, дружимо, і все класно. Тому, тому так. Добре. Е, продовжую за бабу Юстину. Отже, уявіть собі, ця баба... <clears throat> Ну, просто тяжко говорити. От уявіть собі, ця жінка, яка прожила, ну, я не знаю, десь там вісімдесят кілометрів від моря все своє життя, перший раз на морі побувала, десь сімдесят вісім чи сімдесят сім їй років було. І то е, нам в Приморську був, було храмове свято на Благовіщення, вона з церквою поїхала. Тільки вона ніколи моря не бачила, вона ніколи не виїжджала за межі свого села. Ну, за межі там, не знаю, району свого. Але все своє життя вона посвятила служінню. Вона могла би сказати, та що я, мати Тереза? Та що я, святий Миколай?
Ах, та що, що я зобов'язана? Але знаєте що? Ця жінка по-іншому не могла. Чому? Тому настільки, тому що вона була настільки віруюча, настільки близько з Богом, що пройшла всі життєві випробування, і вона продовжувала, знаєте, що робити? Світити. Вона продовжувала любити, вона продовжувала робити добро. І Бог так любив Снігурівку, так любив ті навколишні села, і мене в тому числі, бо я туди приїжджав, що Він сотворив для нас цю бабу Юстину. Слухай, ну так Господь Бог любить український народ, що для нього Він сотворив тебе. Так Господь Бог любить український народ, що для нас Він сотворив наших захисників. Слухайте, а їхній приклад який шалений. Нам тепло, їм холодно. Ми спимо нормально, а вони, а вони сплять. Дуже по-різному. Несправедливість може бути від командирів. Бачать втрати своїх побратимів. Бачать, коли не можуть часто полеглих забрати з поля бою і знають про це. І це місяцями триває. Знають, що хтось із їхніх в полоні. Бачать відео, як полонених розстрілюють. Приїжджають в Запоріжжя, можуть бачити, народ тусується в ресторанах і так далі. Ви знаєте, як це їх пригнічує? Але вони стоять. Але вони стоять. І уявіть собі, якщо ці всі втомлені, чоловіки і жінки так само, просто встануть і підуть. Що буде тут з Запоріжжям і так далі з нами? Одне слово – руїна. І більше нічого. І все тримається тільки тому, що ці люди віддано люблять. І вони там не за владу нашу стоять, не за своїх командирів, а вони там стоять за, за нас з вами. Тому свято Святого Миколая нам сьогодні пригадує і заохочує нас не скиглити. Когда это все кончится? Сколько можно терпеть? Скільки треба, стільки будемо терпіти, тому що наші військові скільки треба, стільки терплять. Але що дає сили терпіти? Бути дуже близько біля Бога. І знаєте що? Коли ми перестанемо нити, нарікати, гнити і почнемо робити добро, ми тоді почнемо радіти. Бо будемо зауважувати, як Господь Бог через нас, наш маленький світ, в якому ми крутимося, перемінює, змінює. Сьогодні Ісус каже, ви світло для світу. І Він не помиляється. Ти конкретно. Чи тобі, пане Вікторе, скільки вам років? сімдесят сім років? Чи скільки тут нашій красуні років? Красуням?
Малесенькі, там по два, по три роки. Господь Бог вирішив, Він так захотів, щоб ми світили. І у Мелітополі часто отець Петро співав таку пісню, а я, ну, якось я її не проживав тоді, просто ну, співав там з ними, в церкві ми співали. А тепер я сьогодні, коли зранку прокинувся і молився, я згадав цю пісню, і мені захотілося її дуже заспівати. Я так вам, вам зараз концерт невеличкий зроблю. Вона перекладена зі словацької. <clears throat> Так, мені треба початок згадати. Ви світлом будьте світу цьому, так кажеш, Ісусе, нам, щоб доброту сердець бачивши, славили Отця в небі. Ісусе, світло дай, темрява зникне нехай, ти вогнем любові силу до життя віднови. Вогнем любові силу до життя віднови. Так, гарна мелодія, це супровід. А, а другий куплет там такий. Хто світло надії принесе, там, де ніч людей псує, тільки той, хто його сам має, у світлі Божім живе. Ісусе, світло дай, темрява зникне нехай, ти вогнем любові силу до життя віднови. Отже, сила люб... до життя відновиться тоді, коли почну світити, коли почну робити що? Добро. А як буде скиглити і нити, буду далі скиглити і нити. Але це не про нас, правда? Саме тому Миколай приніс всім подарунки. <laughs>
Амінь.
Як це всім ні? Он помічниця Миколая сказала, що всім. А? Амінь.